Від сьогодні, 1 червня, в Україні суттєво зростають тарифи на електроенергію для побутових споживачів. Єдиний тариф на електроенергію для населення буде становити 4 гривні 32 копійки за кіловат. Відповідне рішення ухвалили вчора під час засідання уряду. Втім, це не єдина неприємність, яка очікує українців найближчим часом. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал Свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Окрім того, якщо вас цікавить поліграфія та сувенірка, деталі є в описі під цим відео. Що важливо, новий тариф діятиме до 1 травня 2025 року, а далі цілком можливо буде наступний перегляд тарифів. При цьому диференційованого тарифу залежно від кількості спожитої електрики не буде, хоча збережеться нічний тариф для осель з двозонним лічильником. Він складатиме 2 гривні 16 копійок за кіловат-годину. Оскільки зараз значна частина електрики в Україні постачається з суміжних країн, то логічно подивитись вартість тамтешньої електрики. Для прикладу, у Польщі там станом на 2020 рік, ну, новіших даних я, на жаль, не знайшов, вартість електрики складала 40 грош за кіловат плюс 30 грош за доставку, в сумі це складає 70 грош. Тобто 7 гривень, начебто вдвоє більше, однак слід враховувати, що середня зарплата в першому півріччі 2020 року складала 2600 злотих, тобто 26 тисяч. 26 тисяч. Рівень недосяжний українцям навіть зараз. Ще один суттєвий момент: тарифи на електрику підвищились на фоні діючого та підписаного Зеленським в якості закону мораторію на підвищення тарифів на газ, гарячу воду та теплопостачання. Зауважте, у цей мораторій не потрапили ціни на водопостачання та водовідведення, хоча холодна вода є частиною тарифу на гарячу воду. Крім того, є звіт Національного банку України, який прогнозує відміну цього мораторію у 2025 році. Чи якимось чином уряд готується до цього моменту, щоб якось компенсувати зростання тарифів, поки невідомо, хоча практика показує, що завбачливість не найсильніша риса Володимира Зеленського та загалом зелених. От, і, до речі, як реагують українці, ну поки що є складно сказати на 100%, тому що це тільки перша реакція, але Я почав опитування якраз перед цим ефіром, як ви відреагуєте на підвищення тарифів. І 71% моїх глядачів сказали, що будуть зменшувати споживання електрики за допомогою економних лампочок, нічного тарифу, ну і так далі. І ще 8% будуть шукати альтернативні способи отримання електроенергії, тобто вітряк, сонячні панелі і так далі. До речі, поки що з моїх глядачів ніхто не отримує електрику з альтернативних джерел. А от тих, хто як користувався електроенергією, так і буде користуватися, є 21%. Ну, доволі. Тобто для більшості це буде таки проблема. До речі, за даними Національного банку України, адміністративна інфляція може у підсумку зрости до 19%. І далі, якщо це підвищення тарифів пов'язано з великими витратами на відновлення об'єктів енергопостачання, то ця проблема має конкретного винуватця – Російську Федерацію. Звісно, немає можливості чекати на виплату ними контрибуції, однак вартість такої відбудови має бути покладена саме на мешканців Росії. Вони повинні заплатити за це, за Запорізьку АЕС, за Каховську ГЕС і багато інших енергетичних об'єктів, на які доведеться витрачати кошти. Але електрика не єдина побутова неприємність українців. За інформацією народного депутата Ярослава Железняка, Комітет Верховної Ради підтримав урядовий законопроект щодо збільшення акцизів на цигарки та паливо. Ну, щодо цигарок в мене тут, чесно кажучи, питань немає. Курити шкідливо. А ось щодо вартості палива, то це дійсно дуже серйозна історія. Його вартість зросте вже з 1 липня. Бензин вартуватиме 50, 57 гривень 42 копійки, дизель 55 гривень 58 копійок. І щороку акцизи підійматимуться на 1,5-2 гривні. Акциз на цигарки прив'яжуть до курсу євро. У 2025 році він зросте на 23%, а після 26-28 року зростатиме на 5% щороку. Ну і також на 6 гривень може здорожчати автогаз. Ну, хто може, хай економить на цигарках. От, мене це не стосується, я ніколи не палив, так що і вам раджу, як бачите, ви позбуваєтеся дуже суттєвої частини витрат. Отже, не забудьте підписатися на мій канал, і все буде Україна. Дякую.